Тарасе, в кого віджав кубок?
А.
Зізна- Зізнавайся.
Коли, коли тримають в руках золото, то вже не важливо в кого, головне, що воно моє вже. А золото нікому не віддам.
Тарас щойно, щойно нам по секрету так розповідав, що дуже багато реперів використовують у своїх відеороботах і кліпах кубки. Він десь його вкрав.
Та, ну вони, ну вони не зовсім за призначенням, вони, знаєте, як е, там е, репер, який величає себе королем, наливає шампанське, а вірніше йому наливає шампанське якась така красива жінка, а то й дві, і він його п'є от звідси, і воно так тече і дуже прекрасно.
Дві красиві жінки зараз завітають до нашої студії.
З шампанським?
Можливо, вони погодяться на твою авантюру, але я в цьому не впевнена. Запрошуємо до студії Ірина Титаренко, майстер виробничого навчання Львівського вищого професійного училища побутового обслуговування, а також
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дудич Роксолана, це її учениця. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка, дівчата, туди проходьте, всередину між нами.
А вже я віджав кубок, мене хотілося, якщо віджати з цього місця, бачиш, ну ні.
Дівчата, коли отримаєте таку нагороду, не було у вас десь такої думки, щось таке справді сюди налити, якогось міцного напою і відсвяткувати цю перемогу?
Дай.
Було, звичайно. Е, <laughs> Святкували, так.
Робили таке? О!
Ну, але спочатку дізнаємося, власне, за що такі нагороди отримають, тому що покажемо в нас тут на столі, я так розумію, що це за, за одне змагання дуже багато нагород, дуже багато медалей, що, в принципі, нас надихає на думку, що дуже успішний для вас захід.
Е, Звичайно, це був е, чемпіонат України е, Києва. Е, Відбувся він одинадцятого-тринадцятого березня. Від нашого навчального закладу нас е, відіслали наші директори. І, е, звичайно, ми дуже щільно готувалися до цього. Дуже багато було е, учасників, десь понад триста чоловік. І ми здобули таку нагороду, як Гран-прі.
Круто.
Супер.
То в якій номінації? Ну, Гран-прі це взагалі, мені здається, поза номінаціями, та?
Е, Це поза номінаціями, тобто там треба було нам брати участь як майстру в трьох номінаціях, і е, обов'язково мова, що було перше місце з цих трьох, і потім вже сумується з усіх номінацій, які я брала участь, і потім вже з цих всіх самих більших балів, то було два кубки гран-прі.
Це краще із кращих. Угу.
Один у Львів поїхав, інший в Харків.
Що ж ви такого підготували? Що ви демонстрували у Києві?
Е, В нас було е, п'ять, е, суто мої було п'ять нагород, то була жіноча весільна зачіска, mm-hmm. нова коса жіноча зачіска, також були стильні кудрі, також було е, колорування, е, стрижка і нарощення волосся, і постажерні вироби.
Друзі,
Постажерні вироби зовсім незрозуміло для чоловічої частини населення України.
так, це не зрозуміло.
Будь ласка, про цей момент.
Я думаю, що нам варто зараз...
Про цей момент, будь ласка.
Я... Хотіли, переглянемо перед тим, як наші гості нам пояснять ці всі моменти. Ми маємо слайд-шоу фотографій, і
Я повернувся в ефір.
Та, та.
ми можемо побачити, як ці всі зачіски виглядали, для того, щоб потім прокоментувати їх.
Ще чуть-чуть поговоримо. Тоді ж пояснюйте, пояснюйте оцей останній термін.
Дякую, Марта. Дякую, що ти, ти поговорила, був монолог півтора хвилини, і ти нарешті це зрозуміла. Що ж то таке ота остання номінація?
Ну, так як вас зацікавило, що таке постижерний виріб, він використовується е, в жіночих номінаціях, виготовляється або з штучного волосся, або з натурального.
Та?
Якщо з натурального волосся, його фарбують, потім е, обробляють всякими там Б Ф шість клеями, желатинами.
Кл- клеєм
А потім то можливо віддерти?
Так, в нас, звичайно, ще один з собою є, ми з собою взяли.
волосся. <laughs>
Клей?
Ні, пастиш.
Ага, зрозуміла. Яка була місія, Роксолана, твоя саме в цих змаганнях? Ти була тією дівчинкою, на якій це все клеїли, нумерували?
Ні-ні-ні, вона...
Ні, я була учасником, брала участь в весільній зачісці і нова коса, і пастиш.
Угу. Це все ти робила, так?
Так.
Ну, тому половину нагород, можна сказати, чесно, твої заслужені, так?
Ну, чекайте, то так бо...
Там сім, ми привезли сім нагород.
Ну, але, ну, але ви допомагаєте одна одній, коли на тому, чи то строго там стежиться, та, щоб то кожен окремо?
Три учениці. Звичайно, допомагаємо один одному. Ми на виробничому навчанні працюємо з Роксоланою, відпрацьовуємо всі-всі роботи наші попередньо.
Ну, на виробничому та, а там на змаганнях, чи, чи може?
Ні, на змаганнях ми приходимо, і у нас є суто час, який ми маємо за цей час це все зробити. Наприклад, весільна зачіска для майстрів та, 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 тридцять хвилин, а для учнів сорок п'ять хвилин.
Одна людина, одна зачіска.
Ну, оскільки ви вже зачепили весільну тематику, ну, то мусимо про це поговорити, тому що вже десь піст закінчується і знову ж почнуться масове весілля, і десь молоді підшукують собі гарні зачіски.
Угу.
Що зараз, на вашу думку, модно? І яка саме зачіска ваша весільна перемогла? Що ви туди такого гарного додали? Зробили?
Розумієте, зараз в такий час, що е, більше наречені хочуть більш легкі форми, щоб не було таких дуже складних е, е, зачісок, щоб не було дуже складних елементів, більш легкість, натуральність.
Така
Тобто
Та, природність.
природність, гарне помите волосся.
Та, та.
Алла Пугачова вже оцього відійшла, та, в минуле.
Ні, <laughs> це вже не модно.
Як же ж виглядали ваші переможні зачіски? Подивимося зараз все те, що ви демонстрували саме на цьому чемпіонаті України у Києві.
Ви би чули реакцію Тараса Гаврика на ці всі моделі. Він казав: вау, це класно, це супер, дуже приємно.
Я казав, вау, вона напівгола. <laughs>
Ні-ні-ні, ти тішишся зачісками такими гарними.
То правда.
Ми щойно переконалися, що все ж таки чоловіки не звертають увагу на те, що у вас дівчата на голові, як би ви цього не хотіли, але ми, жінки, на це зважаємо. І ми побачили одну з цих зачісок, там така креативна конструкція була величезна. І знаю, що такі конструкції моделі часто навіть важко витримують собі десь на голові. І ви автор цієї гарної такої конструкції, розповідайте нам, як ви її створювали, звідки взагалі черпаються такі от ідеї, тому що воно завжди дуже таке якесь футуристичне.
Ну, черпаємо, переглядаємо багато фотографій в інтернеті і потім починаємо придумувати е, свої Задуми.
Угу.
А що ви хотіли цим от образом продемонструвати?
Задуми.
І що вона...
А який, та, то просто було дуже, чекай, поясни для мене, який, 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 який саме образ був ваш?
Та, що напівгола була дівчинка з гарною такою
Постиж.
Постижем.
А, то я, то я не дивився на голову тоді.
спостижем. Ось, ну дуже, напевно, ви щось там цей образ вкладали. Які, що вона символізувала, ця дівчина?
Та то ваше, що, що вона символізувала?
Весну? Весну?
Ну взяли, придумали креативну зачіску, взяли її.
Ну, був спочатку задум, звичайно, потім ми е, зробили такий як маленький каркас, і вже відповідно до того каркасу зробили вироби, і вже змонтували в одне ціле, і вийшов такий виріб.
Що ти мене просто зараз вдома ремонт роблять, то каркас будматеріалів робите? Що, що, що каркас?
Ні, з металевих е, трубочок.
Ой-ой.
Ви не жартуєте зараз?
Ні.
Металевих трубочок на голові? А то безпечно, та вони мають якісь
Та, та.
А
Безпечно, та.
присосочки знизу.
скільки воно важить, от переважно ця конструкція?
Е, ну, та важить, наприклад, десь кілограм шість точно.
Як ви, що ви потім ті моделі е, пропонуєте, що вона потім, як вона відходить від того шість кілограмів на голові?
Угу.
Наші учні, вони погоджуються на все. Головне, щоб туди поїхати.
За оцінки?
Ні-ні-ні. Головне, щоб поїхати, побачити, бути в тій атмосфері, тому що це дуже цікаво.
Слухайте, ну але окрім того, що воно дуже цікаво, воно ще насправді там класно виглядає, досить так видно, що хороший рівень. Окрім таких кубків, скажімо, є якісь ще заохочення там у вигляді долярів, чогось такого?
Ні, там є, наприклад, нам за кубок Гран-прі е, дали мені в подарунок ножиці. Е, Дуже гарні ножиці, вони з японської сталі.
Ага.
Е, Потім там ще були спонсори від Естель, косметика.
Ну, то таке, ми не будемо говорити про спонсорів, ми вже пропустили рекламу, бачите, то ще ранок і ми спимо, ми не називаємо торгових марок.
Так.
До чого ви зараз готуєтеся ще, скажіть? Якийсь наступний чемпіонат для вас, такий професійно вищий по рівню, який саме?
Е, Ну, поки що е, в мріях, ну, ще не знаю точно. То мрії дуже такі є, що чемпіонат світу, але то дуже далеко до того. А ще в нас є е, в травні чемпіонат «Золотий лев» відбудеться.
Угу. У Львові.
Та у Львові тут.
Слухайте, а хіба ну, от ви на всеукраїнському отримали гран-прі, хіба це вже не крок там до чемпіонату світу? В плані, це, це не є причина до того, щоб вас висунули?
Ну, є причина, але для того треба дуже сильно готуватися і дуже великий об'єм роботи.
Ага. Ну, гайда готуватися.
А, я хотіла ще одне. Можна?
Тобі цікаво, будь ласка.
Пане, я для тебе хочу постаратися, тому що ми жінкам приділили увагу, чоловікам ні.
Так. Окей.
А ми бачили у кінці вже фотографії, де чоловікам робили креативні такі і стрижки, і зачіски. На вашу думку, що зараз модно? Тому що ви там бачили в тому, в столиці ці всі такі тих модників хлопців. Що зараз можна робити їм десь весною собі на голівоньках?
Е, ну, е, переважно зараз е, такі стрижки, що скроневі зони вистригають, потиличну зону вистригають, а лобно-тім'яна зона у нас є подовжена. Е, таке зараз модно.
Угу.
Такі брутальні чоловіки.
М- менше я...
Гаврик, ти не в тренді, тобі треба оцю сезону зістригти.
Чекай, завтра зістрижу.
Ай, в мене аж палець застряв його лаком.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів і ще більше нагород, медалей та кубків. Ірина Титаренко, майстер виробничого навчання Львівського вищого професійного училища побутового обслуговування, а також Дудич Роксолана, також учасниця таких змагань всеукраїнських і учениця пані Ірини, так?
Тарас, скільки нагород ти нарахував там?
Я не рахував, я їх просто збирав.
А якби був розумний, то би рахував, бо далі, далі в нас є мультфільм про такого Петрика, який вмів рахувати слоненяток, і тим він собі здобув в житті успіх.
Я з тобою заскучив страшне, Дрозда.